Та я що, я що?
Ева!
Та газу давати, газу, блядь, до поліка.
Ева!
Маша, а ну, Григорівна, будь здорова.
До поршня, блядь, шліфували.
Ага, це та й ціла
А?
Шановний.
А ти до Люби, бо вона від мене не хоче.
кандала там шлюх. Якраз.
Чуєш?
Ну там
Ева, що у тебе за нива?
Вона, вона мені каже, що я від вас не раз випила, та й не хоче, та й все.
не шліфувало, бля, їхала, бля, не мусить.
Я не знаю, у якому смислі, але, але каже, та й все, та й що.
Надо до... Виїхай тут до гори, до хати?
Вона
А що як ти за...
Виїхаю в любій погоді.
має право.
Що як ти за...
Люба, люба погода, дня й ночі.
Що би ти, що би ти зробив з цю машину, якщо би зараз сів цю машину, не
Дай Боже, Люба.
А ну ще заспівайте, а то й мої молоді співай.
оту, о, і вона би не виїхала до гори, що би ти зробив?
П'ять літри бензину і палю зразу.
А вже пов мішаючи що.
<laughs>
Зразу палю.
Що, за літр бензину у нас горе?
Зараз за хлопцями виїх, за дітьми їдемо з гори, що? Бо то висохло. Таке мені услов...
Так відкрий, бо це я не годен відкрити.
Вуйко, таке мені условія ставлю, що
Чуєш? Чуєш? Ева, Ева, ти що, біжу?
це вмію, це гамно, це гамно.
Чуєш, біжу на заправку за літр бензину?
Добре.
А ну,
Чуєш, іду кинути літр бензину з своєї машини. <laughs>
таке не на бусяке. Бусяке мав бути.
Ясно.
Бля, до Івана Петровичу. Марічко, я йду до Івана Петровича, бо я ж з Іваном Петровичем маю ще якісь.
Ой, що преодолені,
Собі У мене питає.